Два крила.
Лиза.
Крило, тримай.
А только стань. Лиза, повернись. Женя, стань Женя.
Повернись до мене, будь ласка, півень. Дівчата, мені потрібні люди, хвіст.
Хвіст, люди хвіст.
Давай.
Лю... Люди хвіст.
Я правая. Это в Инстаграм все выложат, Лиза. Я правая.
Дівчата, візьміть, будь ласка, кожен стрічку.
Дівчата, кожен стрічку.
Кожен стрічку. Зараз я хочу побачити, як у нас півень дзьобає головою. Дзьобає головою, як півень.
Дівчата,
Праве крило. Праве крило.
Хлопці.
Помахай.
Єгор.
Є. Ліве крило. Є хвіст. Хвіст підняли до гори стрічки, помахали. Так, а тепер спробуємо танцювати під музику. Головою. Півень головою ще. Крила. Хлопці, крила. Хвіст догори. Ще хвіст. Хлопці. Головою ще. Танцюємо, дівчата, танцюємо.
Сонечка, отойди чуть-чуть в сторону.
Дівчата, я вас не бачу, підняли ще хвіст догори. Ще танцюємо, давайте. Давай, давай, ще дзьобай. Ще, ще. Танцюємо. Підтанцьовуємо, хлопці. Так, підтанцьовуємо. Дівчата. Давайте ще. Є. Дуже добре. Ну що ж, мабуть, ви хочете побачити Святого Миколая, так? Ви прийшли до нього, мабуть. Тож я прошу вас стати один за одним.
Петух не здесь.
Подарите ей эту шапку и идет.
Она будет не все время ходить. Она даже летом.
Один за одним. Півень уперед. Давай, будеш першим. Один за одним за півнем.
Давайте сюди.
Праву ручку підняли догори та поклали на плече сусіда.
Так.
А если через три плеча сусіда?
На мене дивимося.
На плече сусіда. Що таке?
Снігуренька, глянь на мене.
Було видно.
Отак. Півник.
Праву ручку підняли догори та поклали на плече сусіда. Останнє. Заходимо до чарівної хатини Миколаю та голосно підспівуємо.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто
Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.